І одним гачком протикаємо спинку і потім протягуємо між двома гачками. Ось так. І вводимо вушко через вже готовий отвір. Дуже легко гачок проходить. Ось так, друзі. Всім привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам, як оснастити твістер і віброхвіст двійником. І так, почнемо з твістера. На початку раджу вам скористатися ось такою приспособою нехитрою, як звичайний цвях, щоб вам було легше. Ми продавлюємо всередині твістера отвір. Потім ви зрозумієте, для чого. Ось так поступаємо, робимо собі отвір. Цей отвір нам буде потрібний для того, щоб вушко двійника легше проходило через тіло твістера. Так, тепер прикладаємо двійник до твістера для того, щоб приблизно виміряти місце, де ми будемо вводити гачок. Розвертаємо двійник жалом вниз і одним гачком протикаємо у цьому місці. Потім протягуємо між гачками і розвертаємо. Ось так, друзі, у нас виходить. І тепер наше вушко пропускаємо через вже готовий отвір, який ми собі зробили нашим цвяшком. І у нас виходить ось так красиво оснащений, красиво і правильно оснащений твістер. Тепер залишилося нам оснастити його чебурашкою. Виймаємо скобу, продіваємо у вушко гачка і вставляємо на місце. Все, друзі, приманочка у нас готова. Тепер будемо оснащати віброхвіст. Поступаємо так само. Спочатку з допомогою цвяшка продавлюємо собі отвір. Тепер відміряємо собі місце, де у нас будуть виходити гачки. Так само повертаємо гачок жалом вниз і одним гачком протикаємо спинку І потім протягуємо між двома гачками. Ось так. І вводимо вушко через вже готовий отвір. Дуже легко гачок проходить. Ось так, друзі. Поправляємо і маємо ось таку приманочку. Все гарно, все красиво і все правильно. Так що такі дві приманки: твістерок і віброхвіст. Якщо, друзі, у когось є ще запитання, прошу задавати в коментарях. І спілкуємося далі.